Парафіяни Рунгурського храму Чуда архистратига Михаїла цьогоріч заколядували понад 150 тисяч гривень. Всі кошти вирішили передати на потреби Збройних сил України.
Ще минулого року ця ідея, бо село дуже патріотичне. Тут був один з останніх бункерів, і село патріотичне і духовне село. І оце таке поєднання духовності і патріотизму, це було самозрозуміло, що так має бути.
Долучалися до збору коштів і представники Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери. До речі, очолює обласну організацію уродженець Рунгурів Ярослав Головатюк. Каже, що односельці постійно передають допомогу на фронт.
Це вже не перший рік, коли громада долучається до допомоги Збройним силам України. Цього разу вони вирішили закупити дрон. Саме дрон. Но була така ідея від деяких парафіянів, чому б не закупити декілька дронів ударних замість одного дрона Mavic. Почали шукати, кому він потрібен. Це дуже довго відбувалося і вирішили закупити на всі кошти, які були заколядовані, от якраз саме ці ударні дрони.
Тризубівці довго очікували на компоненти для дронів, які купували у різних містах України та за кордоном, і створили 10 дронів.
Було закуплено необхідний реманент, після чого тризубівці приступили до самого монтажу, паяння, налаштування і облітування. Найменше часу витрачається на самий процес складання, спаювання дрона. І інша справа – це налаштування, належне налаштування і перевірка усіх компонентів і самої роботи в цілому кожного дрона окремо.
Дрони підуть у три частини, 6 із них отримують коломийські едельвейси. До захисників поїдуть і два автобуси, які придбав владика Василь Івасюк.
Які би не були часи важкі, якщо є культура наша, то нам є задля чого жити, то є наші діти, задля дітей. Тому наші хлопці боронять оцих маленьких, гарних і цих дівчат, їхню долю добру, аби у них було все добре. Хоча в житті різно буває, знаєте, приходиться різні хрести нести.
Місцеві майстри відремонтували автобуси і все обладнання вже вирушило на фронт. З Рунгурів Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».